Привіт, мої маленькі друзі! Як ваш настрій? Я дуже рада вас бачити. Посміхніться мені. Сьогодні ми з вами вирушимо в дуже важливу подорож містом. Але перед тим, як вирушати, пригадаємо, чи можна гратися на дорозі. Правильно, ні. На дорозі нас чекає багато небезпек, але також і багато помічників. А щоб наша подорож була небезпечною, ми з вами повинні вивчити головні правила пішоходів. На вулиці, коли ми йдемо до садочка, до магазину або просто гуляємо, ми всі пішоходи. А щоб пішоходам було безпечно, треба знати правила дорожнього руху. Сьогодні ми будемо вчитися цьому прямо вдома. Почнімо з найголовнішого помічника на дорозі. Має око одне, але не сова, має кольори три, про це знає дітвора. Всі на нього дивляться, коли йдуть, бо по ньому на дорогу шлях знайдуть. Що це? Звісно, це світлофор. Наш перший і найголовніший помічник – світлофор. Гра «Живий світлофор». А щоб ми могли пограти з ним, швидше знайдіть у себе вдома три предмети. Один червоного кольору, один жовтого кольору, один зеленого кольору. Молодці, покладіть їх перед собою. А тепер гра. Я буду називати колір, а ви будете піднімати відповідний предмет і казатимете, що він означає. Один, два, три, гру почни. Якщо засвітився червоний.
Стояти, руху немає.
Якщо засвітився жовтий.
Увага! Готуємося.
Якщо засвітився зелений.
Можна йти, дозволяю рух.
Чудово! Світлофор нас запам'ятав і знає, що ми дисципліновані пішоходи. На вулицях міста є не тільки світлофор, але й дорожні знаки. Вони допомагають і водіям, і нам, пішоходам. Подивіться на цей знак. Що тут намальовано? Людина, яка йде смужками. Це знак пішохідний перехід або просто зебра.
Цей знак показує, де найбезпечніше переходити дорогу. А цей знак, на ньому мама веде дитину. Він означає «Увага! Поруч діти!». Ще буває ось таке зображення. Такі знаки стоять біля садочків чи шкіл. Вони попереджають водіїв. Зменште швидкість. Тут бігають маленькі друзі. А ось цей знак схожий на червоний круг, як великий червоний стовп. Він називається «В'їзд заборонено». Він говорить, сюди машинам їхати не можна. Це може бути пішохідна зона чи двір. Нам, пішоходам, тут безпечно, бо машин майже немає. Дидактична гра «Правила дорожнього руху». Якщо правило, яке я скажу, вірно, плескайте в долоньки, якщо ні, стрибайте. Переходити дорогу можна по зебрі та на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатися на мобільний телефон. Все одно машини стоять? Ну, звісно, ні. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі не можна гратися. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів два. Так, це вірно, для пішоходів нема жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, звісно, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. Молодці, малята, ви суперзнавці правил дорожнього руху.
Настав час створити свій власний безпечний перехід. Швидше знайдіть у себе вдома щось довге і світле, що можна покласти на підлогу. Це можуть бути світлі рушнички або шарфи, ремені, білі шкарпетки. Знайшли молодці, а тепер ми викладаємо ці предмети на підлозі, як смужки. Відстань між ними має бути невеличка. Ось наш безпечний перехід, наша зебра. А тепер уявіть, що підлога навколо зебри – це дорога, по якій їдуть машини. Я кажу, машина їде, ви стоїте. Я кажу, світлофор зелений. Ви швидко і обережно переходите через зебру. Я кажу, увага, червоний. Ви миттєво зупиняєтесь. А тепер повторимо. Будьте уважні. Машина їде. Світлофор зелений. Увага, червоний. Ви найобережніші пішоходи. Молодці, ви дуже уважні. Наше заняття подорож добігає кінця. Згадайте, будь ласка, наших головних помічників на дорозі. Помічник номер один. Три ока. Так, це світлофор. Помічник номер два. Смугастий друг. Вірно, це зебра. І помічник номер три. Круглі та трикутні малюнки. А вже ж це дорожні знаки. Який колір світлофора дозволяє нам йти? Правильно, зелений. А який колір каже «Стоп, небезпека»? А вже ж червоний. Пам'ятайте, дорогі друзі, знання правил дорожнього руху – це найголовніше правило безпеки для вас. Коли ви будете гуляти на вулиці, завжди будьте уважні, не поспішайте і дивіться по сторонам. Ви сьогодні були справжніми молодцями та дуже уважними пішоходами. На цьому наше заняття завершене. До нових зустрічей! Бувайте!